Всім привіт! В цьому відео буде вже старенький S-Max, але буде цікаве порівняння встановлення передніх ричагів, тому що ричаги вони йдуть до S-Max універсальні, але спереду та ззаду машинки вони встановлюються по-різному. Зараз все покажу, продемонструю, покажу, яка різниця і як вони по-різному встановлені, і як це все виглядає. З задньої частини машинки тут ричаги встановлені, де амортизатор кріпиться в такі ось отвори в ричагу. І спереді, якщо брати встановлення саме з заводу, то оцей отвор в ричагу, він тут встановлений вже з задньої сторони машинки, а сам амортизатор він встановлюється просто збоку, прикріплюється до ричага. Але один ричаг тут я поставив в такому положенні, як і задній, а правий поставив так, як встановлюється з завода. І зараз покажу, яка різниця і в чому воно відрізняється. Перше, це те, що можна побачити, якщо дивитися з передньої частини машинки, це те, що амортизатор в цьому положенні його видно повністю, він прикручується з передньої частини цього ричага. В цьому варіанті він прикручується якби всередині ричага. І тут не видно, він вже ховається, це кріплення амортизатора. Тут все з цієї сторони, воно якби знаружи все. І також, якщо дивитися на ось ці привода, то тут десь 3, можливо 4 мм від привода до ричага, до амортизатора. А тут приблизно 1 десь міліметр, ну дуже близько. Тому що цей амортизатор, він трошки вперед відійшов. Якщо дивитись візуально, то ричаги вони універсальні і вони, можна сказати, однакові, що з цієї, що з тієї сторони. І тому Саме колеса вони будуть встановлені однакові на одній лінії. Різниця буде тільки в положенні амортизатора. В цьому варіанті ми отримуємо більшу дистанцію між приводом та амортизатором, тут вона буде менша. Але в цьому варіанті є теж якісь плюси, це те, що шток амортизатора він схований і навіть при ударі, а показати вам ось цей, якщо показати рычаг, але він вже трошки, можливо, не буде видно. Ось тут дуже все пошкрябано, дуже все так побито, і тому, якщо би, можливо, ці удари приходилися саме на амортизатор, на шток, то шток могло бути і зламано, і погнуто, але він залишився цілий, тому що був встановлений всередині рычага. Ось як тут видно, тут він повністю спрятаний, і якщо навіть буде удар приходити, тут трошки менше, але теж пошкарябано, він зберігається. По-друге, ось ці винти в цьому положенні також вони будуть з тієї сторони, і навіть якщо тут щось буде вдарятися, воно буде захищено. Тут ці винти, вони не захищені, якщо вони будуть битися, то вже будуть злизуватися ці грані. Тут і так є вже прорізі, бо навіть коли при встановленні, вони дуже швидко злизуються. В мене на каналі є відео, де я встановлював ці рычаги, де встановлював амортизатори ось в ці отвори в рычагу. Але в цьому відео хочу показати саме різницю, тому встановив в різні положення і зараз переставлю з цієї сторони амортизатор назовні, щоб був такий ось приклад і кожен сам вже розумів, як йому краще. Зараз я відкручу винти, тут вже я все змінив і залишилось тільки відкрутити тут два винти. Це один винт, який прикріплюється до тримача поворотного кулака, і цей, який тримає амортизатор. Я відкрутив ці винти. Зараз все продемонструю. Тут треба дістати амортизатор. Тут треба дістати ще ось цю скобу, бо вона тримає саме ці рычаги. Можуть випадати привода, але це не проблема.
Треба трошки потягнути, вже моделька не нова, багато чого на ній вже було протестовано, багато чого було зроблено різних ремонтів. Кому буде цікаво, то на каналі є багато різних відео з тестами, з ремонтами цієї моделі. Можливо, не до кінця можна отак. Ось, ну, якщо ближче трохи показати, то ну, є тут, де були удари, трошки таки, ну і тут є, але той рычаг, він більше був такий пошкоджений. От, і рычаг стояв от в такому положенні, але зараз я його поставлю в положенні в такому. Ось. На те, як виглядають колеса після зміни рычага, ну, можливо, там якийсь там 1-2 міліметра колесо вперед-назад там трошки буде уходити, але ну, дуже воно не впливає саме на поведінку машинки. Тому це вже більше саме на встановлення амортизатора і привода та винтів. От я зараз, так я зараз встановлюю, так в такому положенні встановлюються рычаги з заводу. От у мене було встановлено трошки по-іншому, але ось в цьому відео я вже показую, як можна встановлювати і як встановлено з завода. Чому я кажу, що можна їздити, бо на цій моделі саме було встановлено той варіант, який був зараз на цій стороні, який я демонстрував. Дуже давно він був, машинка їздила в такому варіанті і ну, ніяких не було проблемних питань з цим. Тільки оцей момент, що Просто побачив я різницю цю і, ну, зрозумів, що встановлено не так, як встановлюється на заводі, але при цьому, ну, ніяких таких проблемних моментів щодо користування машинкою не було. Тут також є два варіанти встановлення амортизаторів. Можна встановлювати, щоб вони були трошки жорсткіші, і ход вже був трошки менше. І можна встановлювати, щоб ход був. Ну, так само я встановлював і на E-Max, можна просто регулювати, як кому подобається. Якщо ви встановлюєте ближче до центру, то машинка буде трошки вищою. Якщо ви встановлюєте сюди далі, то вона буде трошки нижчою. Отак. Тут я встановлюю амортизатор. Це моє перше таке україномовне відео. Сподіваюсь, воно вам сподобається. Цікаво почути ваші відгуки щодо саме такого формату. Довгий час я не знімав, не проводив зйомку ніяких відео. Тепер хочу знов таки почати вести свій канал, записувати відео, робити тести моделей, показувати ремонт, все, що пов'язано з машинками на радіокеруванні. Ось, значить, тут залишилось тільки закріпити цю оську двома винтами, і, в принципі, ну, все буде вже встановлено, все буде вже зібрано. Отак уже виглядає машинка з закрученими винтами. Тут в мене така пластинка, яка спереду загибається і захищає ось ті винти передні, щоб вони не забивались, не злизувались. Ну і нижню передню частину бамперу. Ось, якщо удар приходить спереду, то він буде розподілятися ну, на всю пластину, на всю шасі і не буде, ну, виламувати найслабкішу, так сказати, частину цієї моделі, де завжди виламується нижня та верхня дека. Все, друзі, на цьому відео буду завершати, бо все показав, що хотів, поміняв ці рычаги місцями. Дуже цікаво дізнатися вашу думку щодо положення рычагів, щодо мого нового формату записування відео. Ну і дякую всім за лайки, за коментарі і за підписку. Всім пока!